Україна має багато економічних проблем, і одна з них – це наша пенсійна система. По суті, можна сказати, що вона вже померла або помирає в конвульсіях. Судіть самі. У 2021 році ми додатково за свої податки змушені були дотувати пенсійний фонд на 200 мільярдів гривень, що складає 40% з його загальної суми. Дотація пенсійного фонду була майже в два рази більше, ніж на медицину, на чверть більше, ніж на освіту. Загальний бюджет пенсійного фонду складав минулого року 511 мільярдів гривень, що еквівалентно половині зведеного бюджету і більше за всі інші статті витрат. Тобто, щоб утримувати пенсіонерів, кожен працюючий громадянин платив 4300 гривень, це третина від середньої заробітної плати. Теоретично така пенсійна система могла б працювати, тобто солідарна, якби у нас було багато працівників. Але, по суті, у нас сьогодні майже один працюючий українець на одного пенсіонера. Це дуже погана ситуація. В ідеалі хоч би було би 7 до 1, а так 1 до 1, і виходу з цієї проблеми немає. То що ж таке взагалі солідарна система, як вона виникла і як вирішувати сьогоднішні проблеми України в цьому напрямку і для чого це потрібно, ми сьогодні будемо говорити у нашому відео. Всім привіт! Мене звуть Валентин Краснопьоров, я засновник просвітницької ініціативи «Останній капіталіст». Ми намагаємося говорити про те, якою має бути Україна, аби вона була успішною, заможною, мала своє економічне диво і мала всі ресурси захищатися і давати людям можливості проявляти свої таланти і заробляти, жити і розвиватися. От на нашому каналі ми це і робимо. І дякуємо всім підписникам, яких ви зараз бачите на екрані. Дякуємо вам, що даєте нам ці важливі ресурси створювати нові відеоролики і доносити все більшому колу підписників важливу інформацію. Підписуйтесь, ставте дзвіночки, пишіть коментарі, погоджуйтесь, не погоджуйтеся, дискусії заводьте, ми завжди тому раді. А ми поїхали. Але спочатку трошечки історії. Про солідарну пенсійну систему, взагалі про пенсії, активно почали замислюватися у другій половині 19 століття. Тоді кількість людей значно зросла, медична система стала набагато кращою, було багато винаходів, люди вже не вмирали так, як раніше, а народжуваність залишалась високою. Також росла і тривалість життя, похилих людей ставало все більше, а допомога їм ставало все важливішим і нагальнішим питанням. На ту мить активно проходили і націотворчі процеси. Уряди країн починали грати вагому роль у суспільстві, не можна було просто закрити очі на проблему, потрібно було шукати виходи. Тоді у Німеччині за канцлерства усім відомого нам Отто фон Бісмарка знайшли, як їм тоді здавалося, гарне рішення. Німеччина стала першою країною, де було запроваджено солідарну пенсійну систему. Але важливо розуміти, що тоді з середньої тривалості життя у 40 років пенсію могли отримати люди тільки після досягнення 70-річного віку.
Її розмір складав 15-20% від заробітної плати, що вистачало для того, аби людина вижила. Крім того, система передбачала допомогу по безробіттю і інвалідності. Отже, кількість тих, хто мав отримувати соціальну допомогу, була в десятки разів менше від тих, хто працював. Отже, хоч це і була солідарна пенсійна система, та направлена вона була на дуже маленький прошарок населення, який не міг себе прогодувати. І навіть тоді це викликало велике обурення серед політиків, економістів, бізнесменів і просто громадян. Люди вважали, що такі методи занадто соціалістичні.
Цей ваш соціалізм такий же мертвий, як ваш шеф.
Та згодом солідарну пенсійну систему прийняли й інші європейські країни. Більшість же розвинутого світу не пішло навіть на такий крок. У США, Великій Британії і на той час Скандинавії не впроваджували солідарної пенсійної системи. Натомість там пішли іншим шляхом. Там спонукали людей формувати свої капітали, свої заощадження, а допомогу вже виділяли тим, хто не міг цього робити. І різними способами. Це була не тільки держава, це могли бути благодійні спілки, загалом громадянське суспільство. Але важливо розуміти, що в цих країнах сам факт того, що ти став людиною похилого віку, не давало тобі можливості отримувати пенсійну допомогу. Тобто частка людей, яка могла отримувати якусь допомогу, була ще меншою, ніж у тій же самій Німеччині. Та з часом страхи тих, хто обурювався з самого початку введення солідарної системи, підтверджувались, вона розросталася, ставала все більшою, опускалося пенсійний вік, ставали більше самі виплати, категорії населення збільшувалися. Це в тих країнах, де солідарна система була взята за основу. А в країнах, про які ми сказали раніше, такі як Сполучені Штати, Британія, Скандинавія і інші там англосаксонські країни, в них все ж таки основний напрямок був на власне накопичення, як це в принципі відбувається і досі. Але проблема в тому, що не тільки в Україні солідарна система має велику кризу, а й в тих, хто мали цю систему раніше. Бо нині ми живемо не в 19 столітті і навіть не в 20-му, а в 21-му. Запорукою ефективності солідарної системи у попередніх поколіннях були надзвичайно високі темпи росту економіки, швидке зростання населення, висока народжуваність та збільшення кількості робочих рук. Ну а також збільшення продуктивності праці. Отже, та значна і більша кількість людей, які працювала, робила доданої вартості, робила благ набагато більше, ніж та, яка їх отримувала вже в пенсійному старому віці. Це не було великим тягарем для економіки, для суспільства. Згадаємо ще раз, на одного пенсіонера тоді припадало десятки робітників. Та сьогодні ситуація кардинально змінилася. Тривалість життя людини невпинно зростає. У більшості країн Заходу вона складає уже близько 80 років. В Україні цей показник теж почав зростати і складає вже 70 років. Частка людей, які мали б отримувати пенсію за солідарної системи, невпинно росте.
Разом з тим, з народжуваністю є великі проблеми. Суспільство вже не намагається народжувати велику кількість людей з виживання. То раніше з господарства було яке? Чим більше в тебе дітей, тим більше в тебе можливість вижити, в тебе є робочі руки, банально. Зараз люди не народжують для того, щоб отримати якісь додаткові робочі руки чи виживати. Вони народжують для того, щоб створювати сім'ю і таке інше. От ми зараз цю проблему українці намагаємося вирішити, аби з стану виживання люди перейшли в стан розвитку і там народжували нормальну кількість людей, але це вже не буде там 10, 9, 8, точніше це буде виключення, так? Але факт є такий, що кількість дітей стає меншою, а пенсіонерів більше. У 2020 році в Україні вже на одного працівника припадав більше як один пенсіонер. Отже, це йде повністю в розріз самої концепції солідарної системи, де кількість пенсіонерів менше, а робітників набагато більше. І з цим зіштовхуються і розвинені країни, де кількість пенсіонерів збільшується, а кількість робочих рук, відповідно, не збільшується так, як росте кількість пенсіонерів. Пенсіонери, в свою чергу, хочуть нормального гідного життя. Вони пропахали, пропрацювали, теж мають право на гідність, а ресурсів для гідності. Коли ти вкладав не на свій якийсь капітал, а вкладав в пенсіонера, по суті, зараз ти нічого не отримуєш і гідного життя заможного так і не виходить. Криза почала назрівати ще в кінці 80-х. Тоді ряд країн, де панувала солідарна пенсійна система, різко підвищили соціальні внески для працівників. Але і ефект від цього був доволі короткостроковий. Одним з чинників наповнення ринку праці новими платниками соціальних внесків стала міграція. Західні країни почали лібералізовувати умови для трудових мігрантів у себе вдома, зокрема для того, щоб компенсовувати недостатній ріст кількості працівників. Але це не виправило ситуацію, це тільки створило додаткові проблеми, а пенсійні фонди почали все більше мати дірки в бюджеті. У 2000-х навіть найбільш закостянілі та соціально орієнтовані європейські країни зрозуміли, що у солідарної системи майбутнього більше немає. Тоді більшість європейських країн почали потроху відмовлятися від загальної солідарної пенсійної системи. Почала впроваджуватися кількаетапна пенсійна система, яка включає виплати по старості, виплати по стажу і виплати з особистих накопичень, які в майбутньому працівникам мають стати основою його благополуччя. В Україні ситуація виглядає ще гіршою. Разом з хронічними проблемами Заходу у вигляді народжуваності, яка ще й гірша, ми ще й маємо набагато нижчу розвинену економіку та високі соціальні виплати, щоб подивитися згідно розподілу бюджету. Також Україна належить до невеликого числа країн світу, в яких відбувається депопуляція, тобто скорочення населення. У нас дуже низькі показники народжуваності, висока смертність, попри яку все одно відбувається старіння населення. Працездатні люди часто прагнуть виїхати з України, не говорячи вже про залучення сюди трудових мігрантів. Крім того, в Україні є одним з найвищих у світі показників абортів.
На Заході теж є проблеми демографічні, але часто вони там менші, плюс вони балансують і компенсують це за допомогою мігрантів. Та не дивлячись на це, вони все одно пропонують зміни до солідарної системи, бо вона не була такою загальною. Ось у Швейцарії на цю тему зараз ведуться активні дискусії. Останні роки пенсійний фонд країни переживає хронічний дефіцит і дотується з бюджету. Тому там днями відбувся референдум щодо підвищення пенсійного віку. З минулого десятиліття там значно виросла кількість утриманців пенсійного віку. На 13 працездатних у них припадає один пенсіонер. І це для Швейцарії криза. Тоді що говорити про ситуацію, коли у нас один пенсіонер на одного робочого, по суті, сьогодні? Звісно, зараз повибігають, там зрадофіли будуть розповідати, в Україні вже вкрали всі гроші, тому пенсіонерам не вистачає. Але сухі цифри кажуть про те, що Україна просто не витягує таку пенсійну систему і таке навантаження. І годі говорити про якісь гідні пенсії. Її просто неможливо створити в таких умовах.
Тепер це вас хвилює. Я намагався попередити, але ніхто не ставився до цього серйозно.
Україна намагається в реформу пенсійної системи з 2004 року. Саме з того року починають говорити про троетапну систему пенсійного накопичення, що в свою чергу передбачає: перший рівень – солідарну систему, створену для забезпечення базових потреб пенсіонерів та соціального захисту кожного громадянина. Другий рівень – накопичувальну систему загальнообов'язкового державного пенсійного страхування, якою передбачається створення додаткових коштів для майбутніх пенсіонерів шляхом обов'язкової сплати внесків на індивідуальні пенсійні рахунки та їх інвестування. Третій рівень – добровільне недержавне пенсійне забезпечення, завдяки якому кожен бажаючий може накопичити додаткові пенсійні кошти для себе, своїх близьких або працівників свого підприємства. Але що ми маємо насправді? Хоча уряд ще 2004 року розумів, що важкі у нас проблеми в майбутньому з таким станом, ми все одно знаходимося на першому рівні пенсійної системи. Нам таки не вдалося впровадити другий рівень. Більшість громадян не користуються послугами приватних пенсійних фондів третього рівня, бо ринок дуже мало капіталізований, а більшість компаній, що на ньому працюють, не вселяють довіри. З іншої сторони, держава не робить жодних кроків, щоб убезпечити вклади людей. Не виключаємо й той факт, що у українців досить низька фінансова грамотність, але правду сказати, що якщо немає в тебе вимог до накопичувальної системи, мало хто буде це робити. Але правду сказати, якщо в тебе немає вимог до накопичувальної пенсії, є високі податки на солідарну систему, то ніхто й накопичувати толком не буде. За весь цей час вдалося дещо відкоригувати наявну солідарну пенсійну систему.
Зараз для того, щоб вийти на пенсію у 60 років, треба мати мінімум 35 років робочого стажу. А якщо ти хочеш вийти в 65 років на пенсію, маєш мати мінімум 15 років робочого стажу. По суті, без стажу ти отримуєш пенсію набагато пізніше і дуже мінімально. Та чи є це виходом з ситуації? Насправді не вирішує, навіть створює певні проблеми, тому що вік і кількість пропрацьованих років, в принципі, не корелюють один з одним. Це така штучна система у вакуумі, яка намагається якось симулякром підтримувати існуючих пенсіонерів при невеликій кількості працюючих людей. По суті, всі гроші, які збирають з працюючих людей український бюджет, витрачаються на існуючих пенсіонерів і ніяких накопичувань не відбувається. По суті, твоя завтрашня, дорогий друже, пенсія буде залежати від того, скільки грошей зможе зібрати прямо в пенсійний фонд або додатковими податками українська держава. Як ми бачимо ситуацію демографічною, збирати вона буде менше. І ситуацію збільшення тривалості життя. Ми віримо, що Україна буде розвиватися, і в нас не 70 років будуть жити люди, а 80. Тобто тенденція до того, що кількість похилих людей буде збільшуватися, а кількість українців точно не буде там революційно збільшуватися. Ми теж віримо на можливу поправку там демографічної ситуації, але там революційної зміни не буде, а точно буде збільшення пенсіонерів. Отож, з теперішньою пенсійною системою, дорогий друже, у тебе не буде дуже багато грошей, а точніше буде дуже мало. До речі, це є одна з причин, чому українці хочуть гроші в конвертах і часто тримають в тіні свої зарплати, бігають за підприємцями, вимагають у них гроші в конверт. Податкова думає, що це погані експлуататори не хочуть платити за білі зарплати. Чисто люди не вірять просто в пенсійну систему і уникають, і ухиляються від податків. Можна трошечки похвалити ці зміни, які були зроблені, про те, що вони хоч підтягують, підвищують потребу стажу робітничого і дещо підвищують пенсійний вік, говорячи про те, що ми вже не витягуємо з існуючої солідарної системи, але знову-таки ці зміни ніяк системної проблеми не вирішують. То до чого треба йти Україні? В принципі, рішення вже було зроблено. Україна має йти до кількаетапної накопичувальної пенсійної системи. Перше – обов'язкове накопичення у Національному публічному пенсійному фонді, коли щомісяця від заробітної плати робітника відраховується певний відсоток, який буде потім інвестовано в надійні активи – акції, облігації, нерухомість. Друге – приватні пенсійні фонди з державним гарантуванням, у які людина може інвестувати добровільно. Також приватним пенсійним фондам мають видані будуть рамки, в яких вони мають працювати, ну як банкам, так, у них є рамки для того, щоб вони не луснули в будь-який момент, так і пенсійним фондам мають дати відповідні рамки, в яких вони мають працювати і не лускати, і не створювати соціальних потрясінь, коли ти пашеш все життя, а завтра ти приходиш, а тобі кажуть, що директор фонду вже <laughs> не в Україні, так?
А як? Їх більше немає.
Тобто, якось не так все пішло, і їх немає.
Третє. Пенсія від компаній, профспілки. Поширене явище у багатьох країнах. Деякі компанії вимагають від робітників вкладувати частину зарплати у партнерські пенсійні фонди. Ну, з цим у нас трошки можуть бути проблеми, тому що у нас, по суті, профспілок немає, у нас є радянські гризки, це якась таке мімікрія профспілок, але ми віримо, що в Україні будуть профспілки на добровільних засадах, в яких будуть відбуватися ці процеси третього рівня. Четверте, солідарна частина – обов'язковий соціальний внесок, який гарантується вам у старості, необхідний для виживання дохід в разі непередбачуваних обставин. Отже, це доволі диверсифікований підхід, який дає гарантію, дорогий друже, що завтра у тебе будуть гроші на твою старість. Якщо чесно, от особисто я на старість не розраховую. Ну, точно до похилого віку, я не знаю, там в кав'ярні, там каву буду людям варити, буду розповідати, як там я майданів і там волонтерив, чи ще щось робив для України. Ну, може, комусь це буде цікаво, ну, на Ворчуна подивитися. Але все ж таки, що ж там можна робити? Я не розраховую особисто я на цю пенсію, от, але накопичувати приходиться, і треба все про це думати все більше і більше. І робиш ти це часто виключно своїм власним дією, в тебе є певний інтелект, в тебе є навички, але треба розуміти, що далеко не всі люди хочуть думати про те, куди вкладати сьогодні гроші, тому й потрібні ці фонди.
Тоді ми були молодими й дурними. Ми не думали про майбутнє. Ми просто хотіли речі.
Я знаю, що велика кількість людей самі можуть вкласти в активи, постійно дивитися на те, чи є в світі кризи, чи немає, переливати свої інвестиції в інші активи, які більш безпечні в певні періоди, або ще далі переливати в інші періоди, коли зростають активи. Але треба розуміти, що більшість людей хочуть нормальних фондів або нормальні системи, де ти вкладаєш гроші і не паришся. Ти знаєш, що на певний відсоток рік, враховуючи інфляцію, твої капітали зростають. А такі системи, про які ми ще не сказали, існують в багатьох країнах. До прикладу, у Швеції, яку вважають соціалістичною, діє подібна система, яка була впроваджена у 1999 році. Там існує мінімальна гарантована державна пенсія, яка надається платникам соціальних внесків. Разом з цим обов'язково потрібно вкладати не менше 2,5% заробітної плати в накопичувальний рахунок у приватному пенсійному фонді. Коли ми кажемо вкладати в приватний фонд, це не означає, що держава визначила декілька фондів. Так? Теж має бути між ними конкуренція. І конкуренція не тільки в українських фондах, сюди можуть заходити і іноземні в майбутньому. Це треба теж враховувати. Ми ж знаємо, що нам вони будуть понаприймати можуть, определити лучших людей города, і потім ти Не знаєш, куди будеш ті гроші дівати. Да? Тобто це як з банками, це доволі конкурована річ, і ти можеш обирати. Конкурована в рамках встановлених правил, це теж треба розуміти, і гарантій. Але повернімося до Швеції. Також існує добровільний професійний етап накопичення. В умовах трудового договору більшості шведських компаній передбачене відрахування до колективного пенсійного фонду. Цією опцією користуються понад 90% шведів. У Великій Британії передбачена базова пенсія усім громадянам, які її потребують по досягненні певного віку, незалежно від трудового стажу. Крім того, існують необов'язкові відрахування до державного пенсійного фонду і зарплати, при сплаті яких розмір пенсії вже залежить від стажу роботи. Нею користуються здебільшого держслужбовці. Кожен працівник має право відмовитися від неї, але з зобов'язанням мати договір з приватним пенсійним фондом. Найпоширеніша система в Британії – приватна накопичувальна, яка набуває все більшої популярності. Саме вона гарантує високі доходи для британців у старості. Крім того, багато з них користуються послугами страхових компаній, які надають послуги з пенсійного забезпечення громадян. У США загальна федеральна система охоплює усіх громадян і гарантує кожному громадянину пенсію по досягненню віку незалежно від його заробітної плати та стажу роботи. Разом з цим, більшість американців послуговуються послугами приватних пенсійних фондів, щоб забезпечити собі гідну старість. Крім того, існує державна система пенсійних накопичень, призначена для держпрацівників. У Чилі, де у свій час провели одну з найкращих у світі пенсійних реформ і практично немає проблем з пенсійними накопиченнями, кожен громадянин зобов'язаний відрахувати частину заробітної плати до одного з приватних пенсійних фондів. Кожен працівник має власний накопичувальний рахунок. Фонди дають гарантовану мінімальну дохідність і захищають від ризиків. Так і формується пенсійний капітал чилійців. Кількаетапне пенсійне накопичення передбачено і у Німеччині. Для держпрацівників існують обов'язкові державні пенсії, робітники ж та підприємці мають право від них відмовитися. Усі інші громадяни послуговуються пенсіями від компаній. В кожному німецькому підприємстві існує спеціальний відділ, який займається персональними накопиченнями працівників. Третій етап пенсійної системи, яким також послуговуються більшість німців, це особисте пенсійне страхування. Підписавши договір зі страховою компанією, німець може або відкрити накопичувальний рахунок, або отримати фіксовану пенсію в обмін на страхові внески. Тільки уявіть собі, в країні, в якій придумана солідарна пенсійна система, вже немає солідарної пенсійної системи.
Ну, сказати, що я була шокована, це нічого не сказати.
А в Україні вона тепер існує, тому що це потужна і соціальна проблема. Реформа пенсійної системи у Польщі. Там кожен працівник зобов'язаний відраховувати гроші до солідарного фонду і на накопичувальну пенсію. Крім того, серед поляків стають все популярніші приватні пенсійні фонди. До того ж, пенсійна реформа дозволяє створити великий капітал. Про це теж треба говорити, і зараз ми трошечки про це скажемо, про плюси зміни солідарної системи на накопичувальну. Отже, якщо пенсійні виплати громадян йдуть не тільки на загальне солідарне корито, а лише на певну підтримку, не стажеву, а мінімальну, так, яку потрібно людині, А значна частина йде на накопичення, це створює потужні національні капітали для інвестицій. Це, по суті, спонукає створенню, розширення, збільшення, розвитку фондової біржі. Наприклад, у 2021 році до пенсійного фонду надійшло понад 300 мільярдів гривень. Тобто, якби на накопичувальну систему було б спрямовано хоча б половину від цієї суми, то ми вже б мали фондовий ринок обсягом 150 мільярдів гривень, які б були спрямовані на інвестиції у розвиток наших компаній. Це майже 38 мільйонів акцій Apple або 19 мільйонів акцій Tesla. Тобто вже сьогодні ми могли б мати більшу і кращу ту ж саму Київську фондову біржу. Ну, ми не враховуємо сьогодні правових проблем, да? Біржі у нас немає через проблемну фіскальну систему, всі намагаються дробитися по ФОПам і взагалі тікати, бо і сплачувати не хочеться, і рейдернуть ще щось, так? Там тут проблема ще й судова дуже велика. От. Але разом з тим пенсійні накопичування могли б давати таку можливість спонукати створення такої Київської фондової біржі. До речі, це сталося в Польщі. В Польщі вклади людей на пенсії є серйозним інвестиційним інструментом. Це, звісно, відіграло би серйозну і роль в відбудові, адже українські підприємства мали б серйозне велике внутрішнє джерело доходів. До речі, розвиток інвестиційного сектору сильно вдарив би і по олігархічній економіці, і по корупційній складовій, адже такі речі, як залучати інвестиції з бірж, потребують прозорості і відкритості, і компанії б робили це. Ну, як, в принципі, це роблять і українські компанії, які хочуть вийти на польську, британську чи інші біржі, аби залучати інвестиції. А так, якби мали би нормальну накопичувальну систему, у нас би зростали би наші підприємства, які б вимагали би стандартом прозорості і відкритості, вони б і конкурували би з тими ж монополіями і олігархічним капіталом. Або сам би олігархічний капітал вимушений би вже переходити на іншу форму взаємодії і відкритості. Це теж нормальний процес, тут не мова про те, щоб когось знищити, головне те, щоб вижили краще. І ті, хто хочуть вижити, мають бути більш прозорими і відкритими. В реформі пенсійної системи важливо врахувати ще один важливий аспект, що на сьогодні, поки у нас іде війна і постійна загроза, ми все ж таки маємо переходити до поетапної пенсійної реформи. Одразу накопичувальна у нас не може бути імплементована, адже ми постійно знаходимося під тиском, і від собі у нас була би зроблена реформа повністю накопичувальної системи, і у нас відбувається війна. Ну, звісно, частину коштів вони б інвестувалися б в західні фонди, і вони б втрималися, і, в принципі, Національний банк України гривню втримав, але все ж таки велика кількість грошей людей, які вкладали, могли б сильно постраждати. Тому диверсифікація – наше перше правило. Ми фронтир Західної Європи, а тому маємо і диверсифіковувати процеси. Тому, не дивлячись на те, що наш канал виступає за максимально ліберальні економічні свободи, наявність солідарної частини в пенсії – це невеликий відсоток від зарплати, які йдуть на загальну допомогу, мінімальну, безстажову. Ну, всі ми її отримуємо, цю маленьку пенсію, яка там Для нормальних людей вистачить там, але для людей це справді може бути певним виживанням. А все інше це може бути приватні, корпораційні, профспілкові, особисті кошти, які ти вкладаєш і показуєш, що от в мене частина моїх грошей йде на накопичування. Це теж, до речі, треба враховувати. Якщо ми скажемо, що ми сьогодні зменшуємо податки, ви собі накопичуєте, ми ж маємо розуміти, що велика кількість людей не буде знати, що з цим робити. І багато хто взагалі нічого не буде накопичувати. Це все ж таки має бути обов'язковий відсоток. Ти маєш показати там дорога публічна установа, я от стільки-то відсотків мінімальних там від своєї зарплати вклав. А коли я вже вклав, це мої питання, так? Але в мене воно розростає, я вкладаю. І чому ці пенсійні фонди? Тому що ти не можеш так просто вкласти, завтра забрати. Ти завжди маєш вкладати. Це теж правильна дорога, тому що, ну, уявіть собі, ми скасували там або зменшили солідарну систему і дозволили частину зарплат людей вкладати кудись. А хтось взагалі не вкладав, не вкладав, і завтра що він? Завтра він стане виборцем соціалістичної партії, яка хоче вернути солідарну систему. Розумієте? Тому що він нічого не накопичив. От і все. Тобто тому існують такі фонди, вони все ж мають бути нормування, що певну зарплату українець має віддавати в накопичену систему, але й має бути конкретна звітність, що ось я частину тих грошей, які обов'язково мав відправити на накопичену систему, я відправив сюди-сюди ці гроші. От у мене на конкретному фонді. Це пенсійний страховий фонд, і забрати їх будь-який, який я хочу момент, я не можу. Я маю там досягти певного віку, і тоді в мене включиться вже конкретна пенсія. Отже, ми маємо максимально страхувати ризики, ми маємо максимально мати диверсифіковані системи, і, зокрема, і пенсійну, яку треба нарешті вирішувати. Солідарна система не може працювати і не може дати гідну пенсію. Ми не можемо так розвивати економіку, що у нас робітник може дати суперофігенну пенсію одному пенсіонеру. Такої доданої вартості не існує. Вона у нас буде зростати, такої продуктивності не існує. Вона продуктивність буде теж зростати, але так, щоб один пенсіонер отримав 1000 більше доларів від робітника, то від скільки має сплачувати цей робітник, взагалі отримувати кожний. Так? Тому такого не буде. А буде те, що ми будемо переходити на поетапну, багаторівневу, диверсифіковану пенсійну систему, і в цьому вихід, дорогі друзі. Це важлива реформа, вона часто буде болючою, вона буде потребувати прозорості, відкритості, зміни підходів в правових системах, нікуди нам від цього не дітися, максимальної конкурованості, відкритості до конкурованості, а не лучших людей города, як ми сказали. Якщо це все врахувати і зробити таку систему, то все у нас буде добре. І до зустрічі, залишайтеся з нами.